Доброго дня. Роберт Bosch при поставці лазерних лінійних нівелірів Bosch G L L триста вісімдесят C G вніс деякі зміни. Як на мене, вони і позитивні, і негативні. Є, давайте з позитиву почнемо. Ну, як на мене, це позитив. Бачите, тут відрізняються блоки живлення, блоки зарядки акумуляторів. Цей блок живлення заряджає швидше, тому що він чотириамперний. Цей блок живлення трьохамперний. Ну, по плюсам все. Тепер по мінусам. Бачите, змінилося раніше. Були ось такі ельбокси, а зараз ось такий пенопласт кругом. Чому я рахую це мінусом? Тому що, перше, подивіться, якщо ви виймаєте нівелір, тут він практично не має ніякої прослоєчки для стримування удару при падінні. Бачите, немає тут, він так соприкасається з корпусом. Крім того, бачите, зверху він також, скажімо так, через ось такі соти також соп-, ну, соприкасається. Хоча і, і, і тут він касався. Тобто це однаково приблизно. Але є ще деякий нюанс. Ось тут місця є. Ви знаєте, да, що до C G підходять тільки ел ер сім, ел ер шість, він менший за розміром, приймач не підходить. Місця. Ось цей ел ер сім. І тут він запросто в комплектації. Зараз я одіну його в кожух, і він сюди запросто стає. Ну і звісно, зараз стає і е, кріплення його. А тепер спробуємо поставити сюди. А сюди він не влазить, на жаль. Він влазить тільки, я так розумію, в вигляді без чехла. А чехол треба окремо зберігати. Як на мене, це, ну, не дуже зручно, тому що він буде човгатись і затиратися екран. Ну, ось такі невеличкі, але незручності. Але нівелір не має конкурентів, він гарно продається. Тому бажаю всього найкращого. Можете звертатися до мене для продажу цих виробів. Всього найкращого.